Кошенята, попліткуємо, говоримо про Ірину Гатун та ІПСО, Міка Ньютон, MELOVIN, Євробачення, ТРІНЧЕР на виріст, Дорн та Балі. І, звичайно, що пані Безумна. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Українська комікеса та акторка дев'яносто п'ятого кварталу Ірина Гатун вирішила вибачитись перед українцями, але в досить в оригінальний спосіб. Давайте подивимось.
Багато хто бачив хвилю хейту, яка зараз піднялась з приводу номера в кварталі. Перед тим, кого це справді образило, я приношу свої вибачення. Щирі. Суть номеру була в тому, що ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить. Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим тварям, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін хуй.
Є завжди декілька шляхів вирішення проблеми або конфлікту. Якщо зафакапився, потрібно вибачитись, але ні. Зараз для дев'яносто п'ятого кварталу є тенденція. Якщо пішло щось не по плану, то в усьому винні хто, самі знаєте. Або, звичайно, що старий кремлівський дід. Суть в іншому. Замість того, аби сказати, так, були неправі, так, ми припустилися помилки, не подумали, це тільки наша вина і ми заслуговуємо на ваші обурення. Але ж ні, потрібно перекладати постійно на когось відповідальність. І тут же глобально запитання не тільки до Гатун, а до усієї редакційної групи, до продюсерів, до випускаючих редакторів, до усіх, хто дотичний до проєкту «Новорічний квартал». Це загальна відповідальність, наголошую ще раз. Але ж ні, дев'яносто п'ятий квартал загалом відмовчується, а увесь градус хейту впав на акторів номеру, в якому грала Гатун та інший актор, забув його прізвище. Значить, знайшов я ще цікавий пост. Культурний кластер Краків залишив допис. Шановні глядачі, у зв'язку з останніми подіями хочемо повідомити, що вистава дванадцятого січня «Гатун про себе, про вас і про час» за участі актриси Ірини Гатун скасована. Культурний кластер Краків вимушений розірвати угоду з театральною студією імпровізації «Чорний квадрат» на проведення театрального заходу через моральні аспекти. Що я думаю з цього приводу?
Настільки в українців негатив, сформований роками до дев'яносто п'ятого кварталу, що потрібен був лише невеличкий привід. І тут з'являється такий факап, який виконує і бере на себе функцію сірника, і розпочинається глобальне незадоволення. Чим займався квартал дев'яносто п'ять усі роки? Зросійщував, висміював українців, українську культуру, як на мене. От те, як я це бачив і сприймав їхні номери скрізь призму усіх цих років. І я вважаю, що дев'яносто п'ятий квартал нічого корисного, хорошого не зробив, тільки обесцінював українців. Не стверджую, але в мене саме таке складається враження. Тому я вважаю, все, що відбувається з кварталом, заслуговано. Я вже мовчу про те, що Гатун після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Крим вже був окупований, там відпочивала. І деякі мої підписники в Telegram-каналі сказали, що нічого в цьому поганого не вбачають. До речі, у нас дуже-дуже <laughs> гаряче обговорення в нашому Telegram-каналі. Долучайтеся до закритої спільноти. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Також там ви знайдете додатки, доповнення до інформації, інсайдів, ексклюзиви та зливи, які я не можу публікувати на своєму Ютубі. Вам сподобається, у нас там не нудно. Отже, Гатун після чотирнадцятого року їздила в Крим на відпочинок. І ви скажете, а що тут такого? Крим – це ж Україна. Так, це Україна. Але коли ти їдеш відпочивати в Крим і платиш там рублі, рублями, в державу-агресора вкладаєш кошти свої зароблені в Україні, але віддаєш їх в Росію. Це як називається? Поясніть мені, будь ласка, можливо, я чогось не розумію. Я не їздив після чотирнадцятого року в Крим. Гатун не родом з Криму. В неї не було приводу туди їздити, окрім, звичайно, відпочинку. Тому, друзі, робіть, будь ласка, висновки. Лицеміри, які переконані в тому, що їм нічого не буде, бо вони біля потрібної кормушки, але ні. Суспільний резонанс в Україні працює. Суспільний резонанс має значення. Накипіло. Квартал вигрібає по заслугам. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Міка Ньютон прибула зі своїм чоловіком вперше до Києва за багато років. І вона залишила допис, точніше сторіс, в своєму інстаграмі. З Новим роком з України. Ми приїхали сюди двадцять восьмого грудня, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, і застали атаку понад сто п'ятдесят ракет. Це була найбільша атака на Україну з моменту початку повномасштабного вторгнення. У мене немає слів, щоб це описати. Сирени, звуки, вибухи.
Моє серце болить за усіх українців прямо зараз. Я не можу повірити, що світ нічого не робить і не реагує на ці жахи, які відбуваються два роки в Україні. Україні потрібно допомогти терміново. Навіщо я обговорюю Міку Ньютон? Аби зрозуміти український біль і біль українців, потрібно тут бути і тут проживати. Якщо ти публічна людина, яка вибрала шлях еміграції і просто сюди приїздиш познімати сторіс, побути декілька днів або тижнів, ти не зрозумієш суспільних настроїв. Ти не зможеш адекватно оцінювати ситуацію і розуміти, а чому у людей, чому у людей саме таке сприйняття. Хто ж мені телефонує, так відчепіться. Чому у людей таке сприйняття? Тому що ви ментально не знаходитеся в фокусі проблем українців. Ось у чому справа. Тому Міка молодець, що не побоялася, що приїхала, пережила ось це все з українцями і зрозуміла, чому важливо світові включатися і допомагати українцям. Міко, дякую, що ти тут, я дуже радий. Хотілося б почути нових пісень та хітів. До речі, яка у вас була найулюбленіша... Яка у вас була найулюбленіша пісня у Міки Ньютон? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Нагадую в черговий раз. Для просування цього ролику, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Тож буду вам дуже-дуже вдячний. А ми йдемо далі. І про кого зараз піде мова? MELOVIN презентував обкладинку синглу, який претендує стати піснею від України на Євробачення дві тисячі двадцять чотири. У мене є чимало запитань. На що розраховує Мел? З одного боку, це може спрацювати як в позитивний бік, і він може завоювати глядацьку симпатію, просто, знаєте, rise like a phoenix, отримати високий бал і переплюнути свій результат попередній. Тобто, якщо ти вдруге чи втретє їдеш на Євробачення, тут лише один шлях розвитку подій. Або ти випригуєш на голову вище, або ти падаєш на саме дно. Тому у Мела тут лише два варіанти. Або в тебе буде супер результат, або ти залишишся на тому ж рівні, якщо не нижче. Для чого це йому? Його люблять в Європі, його сприймають, він ел ге бе те к'ю активіст, ел ге бе те к'ю плюс, перепрошую. Тобто причини, раціоналізм його свідомого вибору піти на нацвідбір я бачу. Але чомусь мені здається, все ж таки до останнього будуть топити за Джері Хейл та Альону Альону. Я гадки не маю, яка там пісня, що це за Марія Тереза чи як воно називається. Але Мел, він достойний кандидат. Просто питання для чого, навіщо? Можливо, це як інструмент вийти на європейський ринок, але ти міг це зробити тоді.
Чомусь не вийшло. Будемо спостерігати далі і подивимось, до чого призведе ця історія. А чи робите ви ставки на те, що MELOVIN поїде на Євробачення від України? Давайте спілкуватися. ТРІНЧЕР публікує сексі-фоточки, в неї фотосесія. І там підписано, господи, як же ж воно, там еротична зазивалочка була така, знаєте, на межі. На межі. Зараз я хочу зачитати. Там прям дуже-дуже... Свого психолога часом важче знайти, ніж чоловіка. І м- дешевизна образу зашкалює. Адже це мені нагадує, вибачте за порівняння, але дуже-дуже фігову кальку гурту «Вінтаж». Пам'ятаєте, Аня Плетньова і ця вся двіжуха. І все б нічого, якби не наші кошенята і я не звернули б увагу на взуття ТРІНЧЕР, яке на декілька розмірів більше, чим ніжка самої Ані. Аню, тобі не набридло жити по бартеру? Професійний стиліст такого б не допустив. Але ж ні. Потрібно було зекономити, потрібно було для фотосесії знайти для образу саме ці босоніжки. А те, що воно видно на фото, і воно в декілька разів більше, і ти розумієш, що ви кліпали образ на колінцях, дуже дивно, дуже сюрреалістично і навіть дещо смішно. Тим паче, що ти відома співачка, ти не можеш припускатися таких факапів. Також ТРІНЧЕР заявила в своєму інстаграм-сторіс, що вона збирається навесні в тур. На думку Ані, провальний тур у двадцять третьому році пов'язаний з тим, що вона вибрала поганих організаторів, які повинні були реалізувати концертний тур Україною для Ані. А проблема в іншому, Анюто. Ти не продаєшся, тебе не хочуть купувати, навіть за невеликі кошти. Ось в чому суть. І тут ми з вами повертаємося до того, що агресивний секс, який намагається транслювати Аня, не продається. Його потрібно якось замінювати, якось допрацьовувати. Тому що навіть Брітні згадати період. Спочатку була така цнотлива, файна дівчинка, The Girl Next Door. Потім у нас з'являється період Toxic. Пам'ятаєте ці образи, цю вишуканість, цю агресивність, але досить красиву, досить правильну. Потім вона вже виросла в період Give Me More, Piece of Me і так далі. Тобто була плановість переходу, сексуалізації. А Ані ТРІНЧЕР – це різкий перехід. Тут у нас по губам, чи як там називалась її пісня, а тут у нас уже колоски. І між цими двома образами насправді прірва.
Прірва, яка збільшує відстань між твоїми слухачами і тобою. Аню, зверни на це увагу. Даю тобі абсолютно безкоштовний лайфхак. Тому дуже сумно спостерігати, Аня не розуміє, що не так. Вона не хоче розібратися в елементарних питаннях, зберегти свою кар'єру і вийти на якийсь новий рівень. Ну, живи, дівчинко, далі по бартеру. Можливо, організатори концертів в двадцять четвертому році ти теж знайдеш по бартеру. І квитки будеш роздавати теж по бартеру. Молодець, Аню. Є куди рухатись. Що ви думаєте про таку сексуалізацію і босоніжки на декілька розмірів більше? Дівчата, включаємось, хочу почути ваші думки. Это было ужасно. Если ты прилетел на Бали и взял деньги, будь добр отработать их, а не включать никому неизвестные песни и молчать под фанеру. Просто люди потратили деньги. Ты просто испортил Новый год всем тем, кто хотел кайфануть под тебя. Ось такі незадоволені а, відгуки про концерт Івана Дорна тридцять першого грудня на Балі. А, значить, були там хороші русські, звичайно, що Іван Дорн, в принципі, вибрав шлях вне політики, музика во всьому мире, любов спасет мир і так далі. А Ваня Дорн раніше був справді чимось новим, чимось сенсаційним, чимось феноменальним в українській і взагалі постсовковому просторі, в музиці. Це було яскраво, креативно, якісно, сучасно. Під нього хотілося танцювати, запалювати, і він відрізнявся, він не боявся бути іншим. Зараз ми бачимо звичайного торчка, овоча, який не може навіть зв'язати двох слів, ось ці очі, ось це все, розумієте, настільки жахливо інколи деградують публічні люди, що ти дивишся і розумієш, Боже мій, не дай Боже, ось так старіти, змінюватись, тому що таким бути точно не хочеться. Однозначно не хочеться, повірте мені. Чого ви очікували? Якщо ви замовляєте Івана Дорна, хм, будьте готові до того, що він приїде і буде під фанеру відпрацьовувати. Навіщо співати вживу, якщо ви готові платити гроші за фанеру? Теж риторичне питання до глядачів-слухачів. Якщо ви купуєте квитки, потрібно мати чіткі вимоги. Ми хочемо, аби артист, за якого ми заплатили кошти, виступав вживу. І організатори з обов'язковою вимогою йдуть до артиста. А так, ну, виступає як хоче, заробляє собі гроші. А ви потім такі незадоволені. Ну, Дорн обрав свій шлях, я не здивований, мене взагалі ця новина ніяк не торкає. Але кошенята просили обговорити, тож я озвучив.
І що у нас з вами на завершення? А на завершення заяви Безумної. Безумна пропонує платити двісті тисяч гривень. Ось, чи підтримуєте ви можливість плати за бронь від мобілізації? Плачу за воюючого. п'ятдесят два відсотки так, сорок вісім відсотків ні. Наприклад, двісті тисяч гривень на місяць. Це може стосуватися також приватного бізнесу, компаній щодо своїх співробітників тощо. Запропонувала Безумна. Також колишній міністр економіки Тимофій Милованов пропонує мобілізувати українців через лотерею або жеребкування. А мені хочеться запитати, чисто риторичне питання, відколи війна стала предметом торгу за життя? Тобто, як в мене складається враження, моє особисте сприйняття. Якщо у вас немає грошей, йдіть, воюйте. Я зараз не можу правильно, делікатно підбирати слова, тож я дуже перепрошую, якщо можу задіти чиїсь почуття. Що я хочу сказати? А зараз позиція ось таких службовців державних про те, що у вас немає грошей, йдіть воюйте, помирайте. Помирайте за кого? За нас, у яких є гроші, які при посадах, які живуть, шикують, жирують, заробляючи на схемах. Я загалом кажу, історія ж з корупцією в Україні не є нонсенсом, але це корупція на кровавих грошах. На грошах звичайних людей, звичайних українців, тих хлопців і дівчат, які від початку двадцять четвертого лютого пішли захищати батьківщину. Я не знаю, як це коментувати, я не знаю, які підбирати слова. Але ступінь ідіотизму, який пропонують люди, високопосадовці в нашій країні, мене, мене реально шокує. Мене це обурює, тому що життя – це не предмет торгу. Кожне життя має значення, кожного українця. Як ми можемо взагалі ділити? Для чого ви робите такий розкол в суспільстві? Я не розумію. Можливо, я неправильно щитую ці сенси. Але для мене це абсолютна дикість. І я не хочу це сприймати всерйоз. Я не хочу вірити в те, що у нас таке безглуздя і таке твориться беззаконня в країні. Я не знаю, друзі. Давайте поговоримо. Я собі обіцяв в новому році підіймати якомога менше соціальних тем, але не можу, тому що це стосується кожного з нас. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. Будь ласочка, не забувайте донатити, допомагати, закривайте необхідні збори нашим захисникам та захисницям. Будь ласочка, не залишайтесь осторонь, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, донатьте і ще раз донатьте перевіреним обличчям. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!